Вітаю! Сьогодні ми на уроці з вами продовжимо знайомитися з системою управління базами даних Access і розглянемо, як можна упорядковувати, шукати і фільтрувати дані у базі даних. І ще розглянемо такий важливий аспект – це як створювати об'єкт запити на вибірку даних. Перед вами зараз взагалі-то запис двох уроків. Це мається на увазі те, що у вас ось тут ви бачите дві теми. Одна тема розрахована на сьогодні, а друга – це взагалі-то на п'ятницю. Тобто по вівторкам і п'ятницям ми так з вами працюємо. Домашнє завдання, зверніть увагу, це опрацювати параграфи 4, 4, 4, 5 підручник. Підручник додано до стрічки даного завдання. І в онлайн-документі дати відповіді на запитання. Ще раз акцентую увагу, віддавати відповіді потрібно повні. Не треба, як кажуть, просто дати відповідь і незрозуміло на яке запитання. Або ж копіюйте запитання і потім давайте відповіді, або ж таке, так давайте відповіді, щоб було зрозуміло, на яке запитання ви давали відповідь. Відповіді повинні бути відформатовані гарно, ви це вже вмієте робити, обов'язково повинен бути заголовок. Це у нас, зверніть увагу, можна так дати заголовок, що запити в системі управління базами даних Access, і відповіді оформити гарно і здати. Ну, а тепер давайте розберемо саму теорію. Якщо глянути нашу першу тему, це упорядкування, пошук і фільтрування даних у базі даних. Ну, що я хочу сказати, оці слова упорядкування, пошук, фільтрування для вас не нові. Ми з вами буквально ось перед цією темою проходили тему опрацювання табличних даних в електронній таблиці. І там ви створювали упорядкування, створювали пошук, фільтрування, і ми говорили, що упорядкування даних у нас може здійснюватись яким чином?
по стовпчикам таблиці. Да? А якщо проводити ось паралель між базою даних і електронною таблицею, то ми бачимо, що у нас дані представлені в вигляді таблиці. А раз дані представлені в вигляді таблиці, то і упорядкування, і пошук, і фільтрування здійснюються аналогічно. Тут взагалі-то немає нічого для вас, я думаю, нового. Але я продемонструю і покажу. У вас до завдання додано дві презентації. Ну, ви в цій презентації упорядкування, пошук і фільтрування взагалі-то описані алгоритми, як це робити, як це здійснювати. Ви їх прочитаєте, а я вам просто зараз продемонструю. Я завантажила ось базу даних. База даних складається тут з одної таблиці. Це таблиця географічні і історичні карти. В цю таблицю входять у нас з вами такі поля, як ідентифікатор, країна, регіон, вид карти, розмір, масштаб, вид оформлення, ціна. Якщо, наприклад, вам треба ну, швидко в базі даних зробити якусь корекцію або щось знайти, а у вас таблиця взагалі-то велика, щоб не витрачати час, ви можете здійснювати пошук. Пошук по тому полю, по якому вам треба. Наприклад, якщо мені треба, ну, наприклад, карту Молдови, і вона тут десь далеко, я не бачу, то я можу, дивіться, як це зробити, поставити курсор в даному стовпці. Є у нас з вами в основному, зверніть увагу, є таке фільтр, фільтрування, упорядкування і пошук. Ось, знайти. Якщо натискаю «Знайти», мені з'являється відоме нам віконечко, зверніть увагу, що можна не просто знайти, а й замінити. І я тут вводжу те слово, яке вона мені повинна знайти. Але зрозуміло, що ми тут вводимо в тому, як у нас написано, щоб вона знайшла. Але якщо ви з маленької літери, то з урахуванням регістра або з нерахуванням.
Ну, давайте на Молдова знайдемо. Тут ми бачимо, що ми можемо шукати в поточному полі, поточному документі, зіставити все поле і так далі. Ну, знайти. Зверніть увагу, ось вона мені знайшла. Коли мені знаходиться, курсор зупиняється на цьому рядку, де перше знаходиться це слово Молдова, і ми можемо вже виконувати над даним рядком якісь дії, а ми можемо і коригувати щось, якщо нам потрібно, а не тільки інформація, змінювати цей рядок, виконувати дії, які в нас дозволяються над полями. Тобто переходимо в поля, тобто пошук і заміна або замінити можна так, як ми це робили з вами і в текстовому редакторі, і в табличному редакторі. Ну, а тепер зверніть увагу, є у нас упорядкування за зростанням, за спаданням. Згадайте, ми в табличному процесорі з вами теж сортували. І сортували по черзі, тобто могли сортувати спочатку по одному стовпці, потім по іншому додавати, тобто за декількома стовпцями. Це саме можна зробити і в базі даних. Якщо, наприклад, я хочу, ну, наприклад, по грошам, якщо по грошам сортувати, то у нас будуть дані числа розміщатися або ж за зростанням, або за спаданням. Якщо це ми робимо по стовпчику, де в нас знаходиться текст, то тут у нас по алфавіту або навпаки, ззаду алфавіту і до початку. Ну, давайте, якщо нам дані тут треба від... От я зразу за зростанням. Зверніть увагу, вона мені вже відсортувала. Тобто вона вже переставила, ви зверніть увагу на ідентифікатор. А тут вже йде в нас за зростанням, за спаданням аналогічно. Тобто я вам показую, що тут все ж іде у нас та ж аналогія, яка була і в табличному процесорі. Тепер, що стосується фільтрування. Фільтрування – це у нас з вами відбір чого? Даних. Тобто ми відбираємо дані за якимись критеріями. Згадайте, в табличному процесорі це був там простий фільтр, розширений фільтр. От розширений фільтр ми здійснювали з вами за декількома стовпчиками, коли у нас використовували слово «і». Да? Тобто і там, і там. Ну, якщо або, то можна це робити і в простому фільтрі. Тобто Ой, навпаки, і у нас в простому, або це можна тільки в розширеному фільтрі. Отже, дивіться сюди, якщо мені треба, наприклад, відфільтрувати, що? Я хочу подивитися фізичні всі карти. Якщо це так, згадайте, ми з вами застосовували, ставили спочатку, ну, наприклад, вид карти. Можна, тут у нас є як список, да? Можна в цьому списку взагалі-то вибрати фізичні карти, ось у нас вибираємо, і застосовувати фільтр. Фільтр це за виділеним називається. Тобто ми спочатку виділили, а потім за ним створюємо фільтр. І можна, дивіться як, ось у нас з'являється тут список, як кажуть, меню фільтра. Ми прибираємо виділене всіх і вибираємо тільки фізичне, і натискаємо ОК. Зверніть увагу, ось вона нам відібрала, відфільтрувала всі карти, фізичні карти. Ну і ми бачимо їх ціну, ми бачимо вид оформлення, ну і що, яка країна? Це Європа, Україна, ось таким чином. Отже, ми з вами згадали, що, ну, якщо нам іще чогось треба відфільтрувати, наприклад, іще по країні, ну, тобто відфільтрувати, щоб була тільки Європа, то ми можемо з вами те ж саме, ну, вибрати, а можна і не вибирати, застосувати фільтр в даному стовпчику, тобто ми ставимо курсор на стовпчик, з'являється у нас ось меню, ми виділяємо, от я спочатку натиснула «Виділити все», якщо воно було виділене, то воно знімається. І вибираю, наприклад, тільки Європа. Ось я таким чином створила, дивіться, фільтр, якби простий фільтр. Спочатку відібрала вид карти, а потім відібрала <clears throat> країну, регіон. Отже, давайте підведемо підсумок, що у нас з вами сортування, ми кажемо упорядкування, фільтри – це відбір даних у нас в таблиці за деякими критеріями встановленими. Воно аналогічно тому, що ми з вами робили і в табличному процесорі. Ну, а тепер розглянемо з вами запити. Якщо звернути увагу, ось в цій у нас базі даних є вже запити, ось вони вже створені. Але давайте розглянемо спочатку теорію про запити, взагалі-то які вони бувають, ці запити, ну і взагалі навіщо вони нам потрібні, ці запити.
І якщо говорити про запити, то запити є одним із основних інструментів опрацювання даних у базах даних. Запити можуть забезпечувати, зверніть, пошук даних, що відповідають певним критеріям, як під час фільтрування, так і під час виконання операцій над ними та збереження результатів пошуку. Зверніть увагу, чим відрізняються запити від фільтрування. Якщо ось тут звучить, як і під час фільтрування, то ми по запитам можемо відбирати ті дані, які нам потрібні по даному стовпчику. І взагалі-то, якщо от розглядати запити, як вони створюються, то буде в нас відбір даних так, як ми це робимо при фільтруванні по декільком полям, наприклад. Але річ в тому, що фільтри ми з вами не зберігаємо, тобто вони в нас не зберігаються. А ми переглянули і все. Далі ми таблицю, вона якби не змінюється, ця таблиця, вона просто, як кажуть, показує нам тільки ті дані при фільтрації, які ми хочемо. А уже в запитах вона створює нові таблиці. Ці таблиці ми можемо далі використовувати, не один раз це можемо робити. Можемо виконувати операції над полями під час запитів. Це теж відрізняє у нас з вами <clears throat> від того ж фільтрування. Ну, я вже сказала про створення нових таблиць на основі аналізу даних, обчислення узагальнюючих даних, це робиться в нас при запитах, знаходження значень інших властивостей шляхом виконання операцій над даних, внесення змін у вже існуючі таблиці, це теж можна робити за допомогою запитів. І ось основне, будь ласка, на це зверніть увагу, тому що у вас і в тестах будуть такі запитання. Залежно від призначення, запити поділяють на запити на вибірку, зверніть увагу. Це запити, з використанням яких на основі існуючих таблиць створюється таблиця з даними, які відповідають певним умовам. Те, що ми з вами про фільтри говорили, то задається якась умова, ми з вами ці дані використовуємо, але ж це вже буде зберігатися. Є перехресні запити. Запити, у яких на першому етапі здійснюється узагальнення даних, тобто знаходиться сума, середнє, максимальне значення тощо, а на другому вже йде групування цих даних за наборами даних, один з яких визначає заголовки стовпців таблиці, а другий – заголовки рядків.
Такі запити схожі на зведені таблиці в табличному процесорі. Запити на внесення змін. Це запити, використовуючи які користувач може змінювати значення полів в певних записах і створювати нові записи або видаляти вже існуючі записи. Тобто, ну, зрозуміло, запити, вірніше, на внесення змін. І запити з параметрами – це запити, після запуску, на виконання яких користувач має ввести значення певних властивостей, параметрів, за якими буде здійснено опрацювання даних. Тобто параметр з'являється там віконечко, куди ми повинні ввести у той параметр, за яким нам треба здійснити пошук. Ось таким чином. Ще раз, запити на вибірку, перехресні запити, запити на внесення змін і запити з параметром. Запам'ятайте. Ну і далі тут уже описується, як створюються ці запити, куди нам треба зайти і яким чином може це виконуватися. Взагалі-то є два способи. От запити на вибірку, ми їх тільки розглядаємо, то вони створюються, зверніть увагу, може бути майстер запитів. Ну, не може, а він є, але через нього можна створювати. І от в нас в таблиці, вірніше, в самій програмі є закладка «Створення» і в інструмент «Майстер запитів». Коли ми його вибираємо, у нас відкривається таке віконечко, де ми вибираємо майстер простих запитів. І вже в майстрі простих запитів ми з вами вибираємо поля, які нам потрібні для того, щоб створити запит. Річ в тому, що нам не всі іноді поля потрібні для того, щоб відібрати те, чого нам потрібно. Тому ми можемо так переносом, а переносяться вибрані поля це або стрілочкою, тобто вибирається поле стрілочкою. Якщо хочемо всі поля там задіяти в вибірки, то натискаємо ось оцю кнопочку, де у нас два більше знака дорівнює. Ну, більше, знак більше, їх два. І потім, коли ми вибрали, от тут приклад показується, таблиця країни, вибрали тільки назва, частину світу і площу, нам тільки по ним треба відібрати дані. І ось іде докладно відображає кожне поле кожного запису або зведення, можна використовувати це обчислення. І далі. Далі, ось якщо у нас ми використовуємо зведення, то з'явиться ще додаткова таблиця, де ми повинні спочатку підрахувати суму, середній або мінімальний, або максимальний. І якщо ми вибрали ОК, вона робить обчислення і таким чином Ой, вибачте, не те натиснула. І створює. Тепер <clears throat> це ми поговорили про, якщо ми зведення, але можна ще створювати запит через конструктор запитів. От коли ми натискаємо конструктор запитів, спочатку вибирається таблиця, тобто ми натискаємо для, а можна потім вибрати її, але порядок тут не так важливий. Але вибравши, тобто от ми вибрали країна запит, таблицю, і у нас з'являється, зверніть увагу, таке як два віконечка, верхня частина і нижня частина. Оця нижня частина – це якраз критерій відбору називається. Вам треба у нижній частині вибрати поле, у якому відображаються імена обраних. Це ви вибираєте, от як можна вибрати? Це можна і тут, вибираючи, переносити якби сюди, а можна відкрити список і ось списки в цьому вибрати необхідне вам поле. Ось ви вибираєте. Потім дивіться, є тут і сортування, відображення, критерії. Ну, ми можемо їх використовувати, ті, що треба, але в критеріях ми вставляємо з вами якраз умову для вибірки. Тобто, згадайте як розширений фільтр, да? І формується потім у нас з вами результат. Ну, от, наприклад, якщо нам відібрати треба країни, площі яких знаходиться ось в такому діапазоні, яка більше 1000 квадратних кілометрів, але менша 10 тисяч. І зверніть увагу, використовується у нас кон'юнкція AND. І тут буде, це вже у нас критерій, по якому ми шукаємо, відбираємо. І якщо це AND, то AND записується на одному рядку. Але зверніть увагу, або якщо буде використовуватись, то на двох рядках, тобто в верхньому пишеться число, або там нижнє. І якщо ось, зверніть увагу, якщо просто нам треба відібрати країни, площа яких більше 400 кілометрів, то ми з вами отак можемо вибрати. Тобто критерій, просто значок більший 400, але це напроти того поля, за яким ми робимо вибірку.
І є інструмент, називається запуск. Тобто, коли ми вже це відібрали, ми хочемо бачити уже сам запит. Ми запускаємо, і в нас створюється запит. Ось у нас, зверніть увагу, запит. Це результат запиту. Це вже відібрані у нас назва країн, частин світу і площа, яка входить більше 400. Ось таким чином у нас створюється. Там у нас в полі, де ми критерії, ми можемо використовувати вирази та оператори в цих записах. Ну, вираз схожий у нас на формулу в Excel. Все тут дуже так похоже, і хто вчив хорошо Excel, тому дуже легко це зрозуміти. І вирази можуть містити ідентифікатори, це імена полів, тобто ми можемо з якогось поля чогось брати, з чимось додавати, та елементів керування. І оператори. Оператори – це послідовність символів для позначення операцій. Ну, оператори в нас є арифметичні, порівняння, логічні, об'єднання, специфічні. Ну і тут от зверніть увагу, які оператори є. Це ось додавання, множення, ділення, віднімання, це арифметичні, нам це взагалі-то зрозуміло. Порівняння ми теж з вами використовували більше, більше, бо дорівнює, не дорівнює. Логічні ми теж з вами використовували. Ну, от об'єднання – це для вас нове. Це для об'єднання двох рядків в один. Коли нам треба об'єднати, ми можемо ось виконувати, кажуть, конкатенацію. Ну і для знаходження фрагментів тексту використовується це like. Ви зверніть увагу, як він записується, like, і такі подвійні у нас лапки, Б зірочка. Це значить буде оце перша літера, це літера, по якій буде відшукуватись у нас. А зірочка це всі, може бути який, може бути текст, все одно. Тобто ми відбираємо всі, як кажуть, написи, які починаються з букви Б. Можна використовувати і функції в Access. Теж ми з функціями знайомилися з вами в Excel, але він трішки інший, цей набір, чим в Excel. Там можуть використовуватись в виразах у нас не тільки функції, а константи, це незмінні значення, круглі дужки для встановлення пріоритету операції в виразі, це теж все це залишається. Ну, те, що тут написано завдання, ви його не виконуєте.
Але все ж таки я хотіла показати, от зверніть увагу, створений запит, так називаємо ілюстрована карта, він уже створений. Він ось у нас виглядає в вигляді таблиць. Що тут відібрано? Ну, я просто, дивіться, зайду зараз в конструктор, тобто я візьму так правою клавіші на ілюструю і виберу конструктор. Це якраз конструктор, в якому створювався у нас з вами що? Запит. І запит, зверніть увагу, ось внизу, на яке нам треба звертати увагу. Відібрані поля, країна, регіон, вид карти, розмір, вид оформлення, ціна. І нам треба вибрати карту, зверніть увагу, ілюстровану або оглядову. Зрозуміло, тобто вона відбере нам всі ілюстровані або оглядові карти. Але ціна яких, зверніть увагу, іде ось в такому діапазоні від 10 до 35, ну, включно. Тобто ціна повинна бути більше і для ілюстрованої, і для оглядової. Тобто вона буде вибирати всі карти ілюстровані і оглядові, ціна яких від 10 до 35 гривень. Ось таким чином, це ми тут з вами оформляємо. Коли ми оформили це все, ми натискаємо запуск, і вона нам створює. Ну, тут уже створена, тому що часу у нас так немає з вами дуже це демонструвати, тому я просто вам демонструю. Ну, і коли ми запускаємо, то ми якраз і отримуємо ось цю, у нас це вже запит. Зверніть увагу, вона розміщає в об'єктах запитів уже ілюстровану карту, це що ми відібрали. І зверніть увагу, у нас відібрані ілюстровані, оглядові, ну, розмір ми не задавали, але от ціна якраз у нас з вами і йде від 10 до 30 включно. Вище у нас, ну, ціни не відбирались тут. Ось таким чином. Ну, дана ось ще один є запит, політична карта. Це відбір у нас, ну, давайте подивимося, як він створювався, тобто через конструктор. Відбирались політичні карти, ціна яких менша 45 гривень. Ось зверніть увагу, яким чином у нас, тобто ми напроти вид карти вказуємо, яку ми карту вибираємо. Ми прямо тут можна просто написати, а оці лапки вона потім сама додає. А напроти ціна, от в критеріях, ми пишемо менше 45, ну, тобто те, по якому нам умові нам треба відібрати. І таким чином у нас створюється ця цей запит інше. Ось вибрала тільки політичні і яких менше 45. Тобто немає тут ціни карти, в яких ціна дорівнює або більше 45 гривень. Отже, я вам продемонструвала трішки. Зрозумійте оту аналогію, про яку ми говорили. Вам це легко, це упорядкування, пошук і фільтрування. Вивчіть, будь ласка, запити. Запити – це для вас взагалі-то нове, тому, будь ласка, опрацюйте їх, дайте відповіді на запитання, це якраз ви працюєте, дасте відповіді. І чекаю на результат. Результат, зверніть увагу, йде аж 6 лютого. Це вам дається урок в п'ятницю, ви можете сісти до п'ятниці опрацювати презентації, а в п'ятницю сісти і дати відповідь. Ну, я тут вас не обмежую п'ятницею, але до вівторка, це значить в понеділок, 6 лютого, ви мені здаєте вже виконане завдання. Тому бажаю успіхів, чекаю на результат, бережіть себе і до побачення.